З 1 липня ціна на пальне може зрости до плюс 11 гривень за літр. Про це говорять всі експерти, всі ті, хто добре розбирається в цьому ринку, а влада чомусь не думає. Що відбулося? Була введена обмеження на ПДВ до 7%, а зараз з 1 липня воно піднімається до 20% знову. На що це повпливає? На все. На ціну товарів і послуг, на те, скільки ви будете витрачати, коли будете заправляти свою машину. Це повпливає на будь-які товари, які ви купуєте в магазині. А головне, це повпливає на нашу з вами перемогу, тому що це буде безпосередньо впливати на ціну пального для наших з вами захисників. Не буває окремої ціни для армії, вона для всіх однакова. Тобто з бюджету будуть витрачати більше. Це ваші з нами гроші, це гроші наших захисників. Замість того, щоб, наприклад, повернути їм 30 тисяч, замість того, щоб купувати додаткове озброєння, форму і багато іншого, що потребує сьогодні фронт. Дають можливість на ПДВ знову заробляти нашим з вами податківцям, замість того, щоб допомагати українському бізнесу, українцям і, головне, українській армії. От в таких реаліях ми з вами живемо. Тому думайте.